Центри єдності для українців відкриють у Іспанії і Франції. Декларації про їх створення підписали цього тижня під час візиту до цих країн міністра національної єдності Олексія Чернишова. Від початку Великої війни у Іспанії тимчасовий захист отримали більше 220 тисяч українців, у Франції – 65. Такі центри планують відкрити у Польщі, Чехії і Німеччині. Там українці зможуть отримати всебічну підтримку.
Ми цінуємо всіх українців і в Україні, і за кордоном. Через російську агресію мільйони українців були змушені залишити батьківщину. Але ми були б раді, якби попри все кожен українець був би успішним і розвивався професійно, економічно та особистісно. Ми очікуємо, що українці повернуться додому, і цей центр також сприятиме та заохочуватиме можливості для цього майбутнього.
Значні події для такої солідарності, для цієї підтримки ідентичності, бо зустрічаємось, розмовляємо і обмінюємося ідеями. Дуже необхідно комунікувати, бо на місці, ви знаєте, багато ідей з'являється у людей, люди хочуть поділитися, але ще оце дух єднання, знаєте, що не одні тут залишилися, є оця солідарність, це дуже-дуже важливо.